Artem, і ми пограємо в Майнкрафт. Я трохи извиняюсь, в мене тут і вискакує всяка фігня, а то нічого. Так, граємо. Давайте глянемо, що тут в сундучку. Два ябка, кірки. В принципі, нам так багато їх не треба. Ну, я думаю, знадобляться. В принципі, вони дуже скоро ламаються. Так що знадобляться. Давайте ми то заберемо, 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 заберемо. Сундук теж. Як бачите, я ту серію, що я зняв першу, я її знімати не буду. Я її більше знімати в той серії не буду. Просто в мене там сталися не, деякі неполадки, і я знімати не буду. Більше той Майнкрафт. Як бачите, я ще встановив нові моди. І я хочу пограти з тими модами. Не знаю, як вам сподобається. Ну, я, я качав на карту. Качав я на, зим, на мод зиму, там на сніговики, на все таке решта. Ой, бляха, не то зробив. Бачите, я хотів сказати такий мод ще. Ну, я хотів сказати такий мод, щоб коли береш, типа, можна перетворювати. Ми що зробив не то, що тобі треба, можна перетворити назад в палки. Чи там в ті дрова. Ну, я його не скачав. Давайте, давайте, давайте йдемо туди, нам треба овечок. О, стрьомно. Нічого. Я ж такий мод встановив, коли наводиш на якусь, якогось моба, чи якусь там тварину. Бачите, показує того в лівому кутку, показує, скільки в нього життя. Це прикольний мод. Дуже прикольний мод. Так. Давайте, нам треба три, три шерсті. Ого, дивіться, я ще не знайшов. Нам треба, треба звати кіркою. Це мод такий, я встановив. І чого нам голову їй не дає? Вона мало, вона мало би давати. Я пам'ятаю, такий мод є. О, ну то добре. Я там просто я херачити. Якщо ви, то в мене їжі то нема. Давайте ми її замочимо. Є! Три шерсті. Все, нам, думаю, вистачить. Ого. <laughs> Дерева згоріли. А, ліс горить. Давайте ми бігом поможемо йому. Згорів. О! Ми його з'їли. А! Воно би мало викидати з того листочка. А, а воно... <laughs> А воно, а воно, а воно. А воно взяло і згоріло, блін. Ладно. Я вам зараз покажу такий мод, прикольний мод, здуваємо траву. В неї буває такий листочок зелений. Так, не то, не то. <laughs> Такий зелений листочок. Цей мод дуже прикольний, але виглядає трохи читерно. Не знаю, як для вас. О, бачите? Не знаю, чи не працює. О, дало нам блок. Ні. Та, нам дає блок трави з нього. Щось то, воно щось добре не працює. Не знаю, в мене перший він був, то працював нормально. Випадає з нього всякі ресурси. Наприклад, моди, які ми, які ми маємо. Тут він щось лагає, походу, той мод. Ладно, нам зараз не до того мода, нам зараз треба. Так, ресурси. Нам треба ресурсів. Нам треба ресурсів. Так, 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 так. Перетворюємо. А я зробимо тако. Е, з берези хату, а, підл... а там можна зробити дах і підлогу з дуба. Я знаю, я вам зараз щось таке покажу прикольне. Не знаю. Ні, я то робити не буду, я хотів вікна так гарно обгородити. Ну я щось передумав. Так, давайте це зб'ємо. Дуба нам теж треба. Думаю, нам багато його не треба. На дах і на підлогу. Я не знаю, яку я хату буду строїти. Треба думати. Може, під музику будемо строїти, а може і ні. Не знаю, буде видно. Е, так. Тут я ще скачав мод Lucky Block, так що нам може повести. І ми можемо його знайти. І з нього може випасти або смерть наша, <laughs> або щось добре, якийсь предмет. Звісно, може випасти мод, моб, типу різні моби, зомбіки. Ну, я не знаю, як повезе. Ну, звісно, ми ще його не знайшли. Так що мріяти про нього ми ще не будемо. Зараз почекайте, настрою карту. Так, вибачаюсь. Так, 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 так. Трохи підсуну комп'ютер. Е, так, шістдесят чотири і шістнадцять. Нам треба ще тут нарубати. Я там бачу, вже є желізо. За... Кажу, желізо. Кругляк, зараз ми його наб'ємо собі. Кругляку нам треба. Це на пічку і на ліпші получені нами предмети. Так, давайте. Так, на ліжко ми вже маємо. Так, що нам на ліжко вже не треба. Давайте ми тако зробимо.
У мене може хата буде якась така квадратна, чи що, я не знаю. Для, для початку таку хату можна построїти. Я ще не знаю. Зараз візьмемо сокира, підемо, зб'ємо кругляк і зробимо вже кам'яну сокиру, щоб вже довше нею можна було ламати. Я хочу то все зробити за одну, за один день. Ну, в ігрі день. Якщо нам вийде так, якщо нам то не вийде, то будемо ще знімати другу серію. Другу серію. А якщо вийде за один день набити всіх ресурсів на хату, тоді буде добре. Так що набиваємо, набиваємо і набиваємо. Ресурсів нам потрібно багато. Так, шістдесят чотири виходить. Давайте ще тут доб'ємо. Того дерево вже доб'ємо. Нам вже більше берези не треба буде. В принципі, ну, yes. Yes. Так, у нас там кругляк. В принципі, у нас на карті зараз вказує, де ми є. Ми тут, от там така червона цяточка. Вказує все, де є. Ну, там трохи не чітко, а тут во, в правому углу. І ще можу, бачите, поміняти такого. Як ви бачите, трохи ближче. Тепер ще чо, ще такого. <laughs> Тут мені тако не цікаво. Отак. Можна геть. <laughs> Так. Вугілля тут нам треба обов'язково, бо без вугілля тут ніяк. Наприклад, ми наберемо, розбираємо, наприклад, в шахті повно руди, щоб сплавити його, а вугілля у нас не буде. В принципі, є чим замість вугілля ще сплавити. Це є дерево. Ну, вугілля все одно добре. Наприклад, може бути вісім, вісім желіза руди і один, одне вугілля. Воно зіжаре вісім, те, що, ну, наприклад, вісім м'яса і одне вугілля, і воно то все зіжаре. А так, якщо дровами палити, значить нам треба вісім дров і вісім м'яса. Ну, те, що ми хочемо сплавити, звісно. І скільки ми хочемо. Давайте ми то вже все доб'ємо. Так. Б'єм, б'єм, б'єм. Давайте я трохи помовчу. Трошки не хочеться зараз говорити. Тут, тут і також є різні моби. Я, ну там мод. Всякі різні олені, наприклад, на пінгвіни. Да, мод прикольний.
Мод прикольний. Він заслужує лайка. Так що. Так що я ще його не поставив. Я, звісно ж, як поставлю. Він у мене є зараз на комп'ютері. Просто коли, е, коли ми встановляємо цей мод, завжди зима буде. Бо то мод зимовий, так що завжди буде зима. А я не хотів знімати з зимі. Так що буде в нас зараз так. А коли вже на дворі нас випаде сніг, тоді, я думаю, теж той мод поставлю і буду з ним знімати нам відео. Так що нас чекає повно різних модів. Звісно, я ще буду качати. Може, може. Може. Давайте десь так, нам, думаю, вистачить. Давайте я зроблю сокиру. Так, це вже замахати мені. О, раз. Раз. Один. Все, сокира є. Якщо нам зараз повезе, ми можемо знайти lucky block. Lucky block. А він, о, робиться нічка. Так що я думаю, що ми з вами зус... О, навіть знайшов місце, де будемо строїтися. Я думаю, ми з вами будемо прощатися на цьому. Так що всім пока-пока. Також не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки і всім пока-пока.